Скажіть, чи багато з вас мріяли про садок вишневий коло хати, а може хтось із вас мав або й зараз має? Один з викликів, який неминуче зустріне садівник, це висаджувати нові й нові дерева, коли сад вже заповнений. В такі моменти доводиться купувати нову ділянку і розчищати її під сад. В залежності скільки вас і яка у вас техніка, процес може зайняти від одного дня і до одного року. Головне, щоб результат надихав. Також старі ділянки часто забруднені старим сміттям, яке теж потрібно прибрати. Таким чином, закинуті дача чи пай перетворюються у квітучий сад. Обов'язково дивіться цей випуск до кінця, адже там буде важлива інформація для небайдужих. Мене звуть Марк Вільний Фермер, і це мій рік розчистки ділянки під сад, город та теплицю. Сподіваюсь, це відео буде для вас надихаючим.
Друзі, я не зупиняюсь ні на мить, продовжую очищати ділянку і йду до своєї мрії.
Більшість простору навколо хатини мрії – це були молоді осикові хащі, очищати які я почав переважно вручну сокирою. Коли в мене з'явилася змога придбати дешеву, але важку бензопилу, справа пішла швидше. Тим не менше, сокира нікуди не ділась. В такій миті замислюєшся, а може краще заробити грошей, найняти людей та техніку і зробити все це за кілька днів? Але в цей момент я згадую слова свого діда. Створюючи прекрасне, ти сам стаєш прекрасним, загартовуєшся не тільки фізично, а й морально.
Ну, зараз ми бачимо, залишилося ще біля 30 таких доволі великих тополь. Ось це тополя, хто не знав, осика її ще називають. І все. Після цього почну будувати паркан, висаджувати дерева і те, що залишиться від паркану і від будівництва, піде в щеподробилку.
Але я спиляв не всі дерева. Кілька диких черешень, які виросли на ділянці, я пересадив на іншу. Крім чагарників, на ділянці було й кілька дорослих осик. Зараз ми разом зрозуміємо, що бачить 20-метрове дерево, коли падає.
Доволі страшно, любі друзі. Страшно, бо вітер дуже сильний. Дивіться, як дерева хитає. Хатина мрії. Такі от справи. Зі сходу перекриває все сонце. Тож поїхали. Але все ж таки це дерево, це живий організм. Нічого, тут будуть інші живі організми. Абрикоси, ківі та інші рослини, які можна покуштувати.
Вся ця деревина стане матеріалом, щоб збудувати хатинку для волонтерів та гостів проєкту. Дерев'яні ковбочки будуть викладатися разом з глиною, таким чином утворюючи стіни.
Друзі, це 28-й день, вже 29-й чистки цієї ділянки. Наваляв дуже багато тополь і зараз їх буду розкроновувати вже на землі, а потім потрохи прибирати. На жаль, не встигнеться розчистити всю ділянку за місяць, як планував, але
Але в старому саду вже з'явились їжаки, що не може не надихати.
він думає, що я зараз роблю, <laughs> а я з вами ділюся враженнями.
Після валки всіх дерев залишився ще один цінний ресурс, який зазвичай спалюють. Великі гори хмизу, тобто гілок, які на перший погляд нікуди діти. Вони займають багато простору і не дають побачити ділянку такою, якою вона є. І тут до мене прийшла допомога звідти, звідки я взагалі не очікував. Мені запропонувала вигідну інтеграцію український виробник компанія Арпал.
Перший робочий день з Арпалом закінчено!
Паралельно я почав прищеплювати різноманітні саджанці хурми, які можуть рости в Карпатах, і які навесні 2024 року були висаджені на новій ділянці. Ділянці, яка, на жаль, була в оточенні величезних дерев.
Я кронував щойно тополю. Стою тут, дивлюсь на цю всю красу, яка тепер зможе вільніше рости, оскільки ця тополя заважала. Насправді дуже гарний виходить садочок, і він подвоюється майже на третину, і це мене тішить. Це мене тішить. До останньої нитки. Зате місце, де буде посаджено живопліт, повністю очищене.
Їстівний живопліт – це окремий проєкт, яким я вельми пишаюсь. Як тільки перша маслинка парасолькова та гумі почнуть давати врожай, я засиплю весь інтернет саджанцями та якісним контентом, які не так вже й складно вирощувати і які мають бактерії, що фіксують азот з повітря. Саме цим азотом в теорії живляться й інші рослини, які ростуть біля родини маслинкових. Також вони будуть захищати берег сезонного струмка від ерозії.
Вже рук побільшало. Головне, не по рукам лопатою.
За день ми висадили біля 50 рослин, люди спроможні на великі справи. Родзинкою в живоплоті став дикий лимон понсирус.
Та три види обліпихи, про яку є цікавий український YouTube канал, посилання знаходиться в описі.
Ближче, якщо можеш.
А щоб відновити сили та насолодитися, нічого кращого немає, ніж печена картопля та смажена цибуля. Час ішов, весна вступала в свої права і ставало дедалі тепліше. Повилазили маленькі броньовані танки, які несуть серйозну небезпеку людині. Хвороба лайма та енцефаліт – те, про що мають знати всі. Чи є у вашій області або там, де ви живете, кліщі, пишіть в коментарях.
Пінцетом потрібно крутити проти часової стрілки. Все.
Ні. А, да.
Сфокусуєш отак.
Якщо я хоч так сяк ще їх з себе знімаю, то бідолашному мудрику дістається найбільше. Таке враження, що він створений для того, щоб їх збирати на себе. А робота з Арпалом тим часом продовжувалась, він ні разу мене не підвів. За кілька миттєвостей розповім, як саме можна використати дану щепу. Я переконаний, що частина з вас уже знає, як саме. Але перед тим про звичку цілих населених пунктів вивозити своє сміття у річку. Кожного разу, коли людина не бере відповідальність за свої відходи, цю відповідальність візьме хтось інший.
Давайте якось може подавати ці всі штуки.
Давайте мені відро. Кліщ.
Ні, поки немає шкідників, просто важко і все.
Загалом до прибирання струмочка навесні 2023 року долучилось близько 30 людей. Дякую кожному і кожній за вашу працьовитість. Мій сад – ваш сад. На ділянці тим часом залишились вирвані вітром дорослі осики та величезна кількість місць, де подрібнювалася щепа, а також біля 40 абрикосів, висаджених за дві весни.
Що ж, любі друзі, вирішальний момент, ми дізнаємось, чи перезимував він зиму на вулиці, чи працює. Так, включаємо електрику. Вуаля! Працює ідеально! Ось воно. Золото природи, золото Карпат.
Також в моєму новому інструменті надзвичайно сподобалося те, що з ним можуть працювати навіть новачки. Єдиний мінус – це отвір, куди заходять легко не всі види дерев. Тим не менше результат вартує витрачених зусиль та коштів.
Як враження?
Клас, воно так руки такі дуже трусяться від нього. Опс.
Да, там треба, ну, прям силу приділяти.
Але так. Ну, але це так швидко. Не знаю, це цікаво.
Ну, доволі швидко, стільки ми зробили хвилин за 15 приблизно.
Так?
Ну да, можливо 20.
Не дуже голосно було? Треба голосніше? Так. Блін, Арпал, робіть голосніше.
Так, любі друзі, я знаю, ви очікуєте від мене огляд акумуляторної електрокоси, але я з нею лише поки знайомлюся, натомість Арпал за рік я вивчив досконало. Український бренд, який становить конкуренцію не лише китайським виробникам, а й німецьким. Щоб менше щепи губилося в траві, я придумав стелити плахту. Це доволі непогано працює, особливо коли мова йде про такий цінний ресурс. Загалом машина дуже продуктивна та ощадлива. За весь рік експлуатації єдиний раз змінив мастило. Щепу, про яку я стільки говорив, можна використовувати кількома способами. Перший – це присипати стежку, щоб вона не мала багна. Другий – це перегній, яким через 1,5 року вже можна удобрювати сад. Також на дерев'яній землі я планую вирощувати не лише садовину, а й городину. На вигляд і запах вона дуже схожа на ту, яка є в лісі. Значну частину я використав для своєї грядки розума, на якій тепер росте ківі. Також щепою можна отоплювати котел, для цього її потрібно зібрати в мішки та висушити. Але якщо вам все ж щепа не підходить, то ви можете робити дрова. В цьому випадку Арпал – це унікальний бренд не лише в Україні, а й в світі. Всього за день можна заготувати дров на рік, витративши в рази менше палива та часу. Також Арпал – це про безпеку, відповідальність та постійну підтримку. Всі необхідні посилання в описі під цим відео. А мій арпальчик тим часом їде в гараж під солом'яною стріхою.
Загалом, любі друзі, людина може досягнути неймовірних результатів, було б лише бажання. Будь ласка, якщо у вас є земля, працюйте на ній, не закидайте її. Але також пам'ятайте, завдяки кому є змога це робити. Нещодавно ми зібрали 220 тисяч на пікап, вже третій. Збирали всією спільнотою «Моя українська мрія», долучився в тому числі і YouTube. Пікап возити дрони вибрали найкращий з тих, що був, тож витратили весь бюджет, хоча планували іще якусь кількість залишити на невеличкий ремонт. Тож прошу зараз вас долучитися до цього збору, щоби привести в порядок машину, і я її відвіз на Донеччину. Дякую. Тож, любі друзі, де б ви зараз не були, навчайтесь, працюйте, покращуйтесь. Дякую за перегляд і дякую всім, хто підтримує канал.